Більше 10 тисяч дніпропетровців вже оформили субсидію з початку опалювального сезону. У черзі на отримання пільги ще 13 тисяч. Комунальники кажуть, у 95% усіх звернень комісія приймає позитивне рішення, тож громадянам варто подавати заяви. Тим більше, що порядок отримання субсидій значно спростили. Детальніше далі.
2 місяці тому порядок нарахування субсидій на оплату житлово-комунальних послуг суттєво змінився. Якщо раніше всі пільговики сплачували 10-15% від вартості комуналки, то тепер відсоток обов'язкового платежу вираховується для кожної сім'ї індивідуально. Він залежить від середньомісячного доходу на одну людину. Змінились і правила отримання субсидій. Зараз право на оформлення має будь-яка особа, зареєстрована у житловому приміщенні і на яку відкритий особовий рахунок. Розгляд заяви на отримання субсидій триває до 20 днів.
Управление труда и социальной защиты населения принимает всех с месяца обращения. Если люди оформили с октября, то эта субсидия будет в октябре и с ноября. Если в декабре обращаются, это будет с декабря до конца отопительного периода и так дальше. То есть можно обращаться, если не успели октябрь-ноябрь, можно обращаться в декабре.
Перелік тих, хто може отримувати субсидії, не змінився. Це сім'ї, які мають не більше однієї квартири, двох автомобілів та не здійснювали покупки на суму більше 10 прожиткових мінімумів за останній час. Обов'язково наявність у родині осіб, які працювали, вчились або перебували на обліку центру зайнятості останні 3 місяці. Студенти теж можуть оформлювати пільги.
Предоставляет справку о начисленной стипендии. Учебное заведение составляет калькуляцию стоимости койко-места и делается расчет по студентам. На 1 декабря обратились в Управление труда и социальной защиты населения 337 студентов, которым уже назначена субсидия, это 259 человек.
Внесення змін до правил отримання та дії субсидій відіграли свою роль, кажуть у міськраді. Порівняно з минулим роком за жовтень-листопад звернулись на 5 тисяч осіб більше. Комунальники нагадують, заборгованість не є перешкодою для оформлення субсидії, тож закликають людей не вагатись у зверненні до управління праці та соцзахисту. Артем Куля, Антон Логуш, новини 11 каналу.